Слава Ісусу Христу! Дорогі радіослухачі, чудо, про яке розповідається у фрагменті, який ми почули, відрізняється від інших, про які нам повідомляє євангелист на попередніх сторінках Євангелія. Цього разу Ісус каже, що є мотивом чуда, щоб знали, що Син чоловічий має владу на землі гріхи відпускати. Отож, суттю чуда є відпущення гріхів, тобто прощення. У грецькій мові слово «гріх» означає не потрапляти в ціль, промахуватися. В такому випадку прощенням буде вихід із цієї ситуації, тобто із невдачі. А що таке невдача? Зазвичай цим словом позначають хід подій, який є безуспішним, тобто той, який не дає бажаних результатів. І коли ми не досягаємо бажаного, починаємо закриватися в собі, в той же час відокремлюючись і від ближнього, і від Бога. Подолати цей стан допомагає прощення, зокрема прощення себе і прийняття власних обмежень. Але повернемося до фрагменту. Отож Ісус повертається в Капернаум, Євангелист каже, що Христос повертається у своє місто, і до нього приносять розслабленого, тобто чоловіка, який не може рухатися. Якщо ми поглянемо на Писання, то воно знамальовує людину як ту, яка перебуває у русі, яка знаходиться на шляху досягнення своєї мети, якою є Господь Бог. І однією з перших книг Святого Письма недаремно є книга Виходу. Людське життя можна охарактеризувати словом подорож, а припинення цієї подорожі і означає смерть. Ті, хто не в змозі йти, хто не рухається до мети, фактично мертві. Хотів би навести вам один фрагмент із книги Віктора Франкла, який характеризує дану ситуацію. В цій книзі він описує свій досвід перебування у концтаборі. Він пише: «В'язень, який втратив віру в своє майбутнє, приречений. Із втратою віри в майбутнє він також втрачає свою духовну стійкість. Він дозволяє собі занепасти та стає об'єктом духовного і фізичного розкладу. Зазвичай це трапляється доволі несподівано, у формі кризи, симптомів, які відомі кожному досвідченому мешканцю табору. Усі ми боялися цього моменту, не в себе, що було безцільним, але в наших друзів. Здебільшого це починалося з того, що одного ранку в'язень відмовлявся вдягатися і вмиватися або виходити на площу для переклику. Жодні прохання, удари чи погрози не діяли на нього. Він лише лежав майже нерухомо. Якщо ця криза виникала внаслідок хвороби, він відмовлявся йти до шпитального блоку або зробити хоча б щось, щоб допомогти собі. Він просто здавався. Паралітик хоч і є знерухомленим, однак все ж має бажання рухатися. Він не втратив жаги до життя. Ситуація паралітика, звісно, важка, однак не настільки важка, як у людини, яка є паралізована внутрішньо.
Буває, що людина є настільки духовно паралізованою, що історія життя перетворюється на історію смерті. Бачимо, що паралітик нічого не каже Ісусу. Його приносять до Христа, і той, бачачи віру тих, хто його приніс, дарує прощення гріхів паралітику, звертаючись до нього сину і підбадьорюючи його. Гадаю, що кожен може пригадати ті моменти життя, в яких відчував себе духовно паралізованим, зневіреним, опускалися руки, коли бачив все навколо в темних тонах і думав, що так надалі буде, або, можливо, буде гірше. І в таких випадках Христос звертається і каже: «Бадьорися, сину, дочко», а бадьорість – це щось, що є протилежне страху, протилежне паралічу. Потрібно бадьоритися, бо Ісус прощає наші гріхи, які руйнують стосунки з Богом, стосунки з собою та з іншими. Ісус піднімає нас із ями гріха, відновлює зруйновані стосунки, бо Він є любов. З любові до нас Він віддав своє життя, щоб ми мали життя у повні. Ми більше не є поховані під завалами гріхів, бо зустрілися з Господом, який звільняє. Ісус, прийшовши у світ, щоб звільнити від гріха, від ворога, який паралізує людину і людство загалом. Він доторкається хворих, навіть прокажених, і з нечистими грішниками бере за руку померлих, а все тому, що він є повен сили Духа і тому може зійти в царство людської немочі. Коли Христос торкається хворого, прощає грішника, звільняє опанованого, воскрешає померлого, то тим самим Він сходить у Шеол, найнижчі глибини кожної людини і світу. Він не боїться бути занечищеним. Він вириває людину з цього аду і повертає їй владу. Насамперед владу бути дитиною Божою. Варто зазначити, що Ісус, посилаючи апостолів, каже їм звіщати не лише Його смерть і воскресіння, але й прощення гріхів. Тобто прощення є складовою благої новини, наслідком смерті і воскресіння Господа. Уявіть собі, що Бог є справедливий в тому розумінні, яке ми вкладаємо в це слово, тобто віддає кожному належне. Що було б з нами, якщо б після кожного гріха, тобто після кожного промаху, нас очікував справедливий вирок? Мабуть, історія людства закінчилась би так і не почавшись. Коли ми думаємо про всемогутність Бога, то про яку всемогутність йдеться? Звісно, що про всемогутність того, хто прощає. Деколи ми запитуємо, чому Бог не втручається, якщо щось йде не так. Бог насправді втручається, але Він приходить як прощення. Якщо б Він в інший спосіб входив в історію, то вона б, як я вже попередньо сказав, давно б завершилась.
Хто приймає це прощення, стає новою людиною. Він починає усвідомлювати, що є улюбленим сином чи дочкою Бога, і що Бог любить і приймає його чи її такою, якими вони є. А також, що зло не є останнім словом, але й можливістю досвідчити Божу любов. Кому більше прощено, той більше любить. Після оздоровлення Ісус відправляє паралітика додому. Але хіба не очевидно, що зцілений мав би повернутися додому? Дім – це місце, призначене для життя, для стосунків з іншими, для самореалізації. Лиш людина, яка є прощена, зцілена в стосунках, має дім. Має дім, де можна жити, бо в іншому випадку, якщо вона не є прощена, це вже не дім, а в'язниця. Насправді все наше життя – це є повернення додому. Додому Отця Небесного. Христос перед стражданнями каже своїм учням, що йде приготувати їм житло. Господь мовить: хай не тривожиться ваше серце, віруйте в Бога і віруйте в мене. В домі Отця мого багато жител. Коли б не так, то я сказав би вам. Іду бо напоготовити вам місце, і коли відійду і вам місце споготую, то повернуся і вас до себе візьму, щоб і ви були там, де я. Отож Христос заохочує нас, християн, не боятися і вірити, що в домі Небесного Отця є місце для всіх і для кожного, для кожного, хто прийняв прощення і примирення у Христі Ісусі, а тому може зватися сином і дочкою Божою. Слава Ісусу Христу!